Настала золота осінь. Мальовничо падає листя, вітер тихенько колише могутні крона дерев. Так і хочеться сфотографуватись на аватарку і запостити кілька сумних цитат. Але спочатку я розповім вам про сьогоднішню новобудову, адже це ВідеоДіма, мене звуть Саша Кайзер, і сьогодні ми оглянемо житловий комплекс Набережний квартал, що по вулиці Пулюя біля вулиці Наукової. І якщо на цьому моменті ви зупинили відео та шукаєте на картах водойми по вулиці Пулюя, то я наперед скажу, що їх там немає. А назва «Набережний квартал» – це свого роду візитна картка одноіменного забудовника NK-Group, що будує у 19 областях і має в загальній складності понад півсотні об'єктів в різних куточках країни. Неподалік на Науковій є автобусна зупинка, невеличкий продуктовий ринок та кілька супермаркетів. Щодо навчальних закладів, то тут є два дитячі садочки, три коледжі, три загальноосвітні школи, одна школа з поглибленим вивченням англійської мови і школа кунг-фу. Школа кунг-фу на Науковій. І ваші діти більше не бояться їздити на Сихів. Також перші поверхи з фронтальної сторони будівлі будуть продані як комерційні об'єкти. Тут вам не загрожує постійний шум від автомобілів чи поїздів, як в попередніх новобудовах, але не спішіть радіти, адже всього за кілька кілометрів від новобудови розташований новий термінал Львівського аеропорту. Не сказав би, що звук від літаків нестерпно гучний, та й коли вони літають на такій низькій висоті, то вони виглядають досить круто, але з часом літаки набриднуть, а звук то залишиться. Комплекс складається з 13 секцій по 12 поверхів, і в кожну з них входитиме в середньому по 100 квартир. Перші три секції здані, 7 наступних вже закінчують, а три останні наразі збудовані наполовину. Також забудовник бере на себе зобов'язання по благоустрою навколишньої території, зокрема зведення дитячих майданчиків та зелених зон всередині внутрішнього дворику та зведення штучного спортивного поля неподалік від будинків.
Зменшення кількості відкритих паркомісць під будинком на користь зелених зон – це, звісно, хороше рішення в плані екології, але особисто я вбачаю в цьому стимуляцію до придбання гаражів, що знаходяться під будинком.
Зовнішні стіни зведені з силікатної цегли, яка дещо гірша за звичайну і взагалі вважається найдешевшим матеріалом для зовнішніх стін, а внутрішні з пазогребеневих плит, які також використовують для здешевлення та пришвидшення будівельних робіт, що схиляє до певних висновків. Також мені не дуже сподобалось внутрішнє оформлення під'їздів, адже через цю плитку складається враження, ніби ти знаходишся у туалеті.
Ну, зате з зовнішнім виглядом все в порядку, і я мушу відмітити, що це, мабуть, перша новобудова, до якої у мене немає претензій в плані дизайну. Я ж дизайнер все-таки. До плюсів також можна віднести панорамні вікна на деяких балконах, відсутність відкритих балконів, електрику, що вже розведена по кімнатах, та вільне планування кімнат.
Опалення тут індивідуальне, а газовий котел «Арістон» входить у вартість, тому придбавши тут квартиру, ви автоматично стаєте залежним від не дуже стабільної ціни на газ.
Також в стандартний набір входять п'ятикамерні вікна від українських виробників та залізні двері сумнівної якості. Але, знаєте, я б не сказав, що це недолік, адже на відміну від більшості забудовників, які по дефолту встановлюють більш дорогі двері, двері від набережного кварталу ви в будь-який момент зможете здати на металолом та придбати нові. На сходовому майданчику ми бачимо ліфти від фірми, яку, в принципі, можна і не називати, та лічильники, що вже підключені до квартир.
А про фінансову частину нам розповість Анатолій Шалаєв, прес-секретар NK-Group у Західному регіоні.
Ціни в набережному кварталі квадратного метра стартує від 9 тисяч гривень. За цю ціну ми пропонуємо нашим клієнтам відповідно і двоконтурний котел, ми пропонуємо розводку електроенергії, основну розводку по воді, пропонуємо радіатор, металопластикові вікна, а також протипожежні двері. Це, напевно, в регіоні найоптимальніше поєднання ціни якості на Львівщині. Тобто, наприклад, оцю квартиру, якій я є власник, на сьогоднішній день можна було б купити за 500 тисяч гривень.
Ми знайшли в інтернеті безліч відгуків про цей об'єкт та й про забудовника NK-Group в цілому. Але цього разу ми вирішили трішки змінити формат і замість того, щоб просто зачитати відгуки, ми покажемо вам ще й коментарі забудовника стосовно цих відгуків, щоб ви могли робити висновки, маючи максимум інформації. А в коментарях ви можете написати, як вам ця система і чи варто залишати це нововведення.
Перш за все, ми вирішили перевірити відгук щодо неякісних робіт всередині під'їзду в набережному кварталі у Вінниці. Тим більше там було безліч фото, що підтверджували слова автора, але оглянувши НК у Львові, ми таких проблем не виявили.
Мешканці роблять ремонт і, на жаль, іноді не зважають на те, що можна негабаритними речами розбити плитку.
Ми продумали над тим питанням і тому завжди закупили її трошечки більше, ніж поставили. Зараз ми тут замінимо цю плитку, і хтось говорить, що немає кутиків на якихось форумах і так далі. Можете подивитися, все ж таки кутики пластикові є в наявності.
Також ми отримали коментар щодо так званого страйку мешканців навколишніх будинків, спровокованого шумом та цілодобовим будівництвом.
Влітку 2014 року, коли лише розпочалося будівництво нашого будинку і, відповідно, заливалася бетоном подушка, в дійсності були в нас певні ситуації, можливо, навіть і конфлікти з мешканцями, з представниками деяких громадських організацій щодо нашої роботи, щодо порушення, можливо, якогось там режиму нічного. Це при тому, що це питання стосувалося лише одного факту, коли заливалася подушка, оскільки це мали бути безперервні роботи, вони пов'язані були з бетоном, який, як ви знаєте, швидко застигає. І ми, відповідно, перепросили мешканців, але зробили, це був ще липень 2014 року. Ще раз нагадую, ми вийшли з ними на підписання меморандуму. Завдяки по виконанню цього меморандуму ми зробили певні ремонтні роботи на сходових клітинах того будинку, надали рубіроїд для перекриття даху, гуртожитку і також поставили металопластикові вікна в будинку навпроти, що, чим, думаю, дискомфорт на декілька днів у мешканців нейтралізували.
Ми не могли проігнорувати відгуки про те, що під будовою були виявлені підземні води, а забудовник не вжив ніяких заходів, тому попросили прокоментувати це, і нам пояснили, що такі чутки спровокувала тала вода, яка навесні потрапила у ще недобудовані гаражі. Більше коментарів ви можете знайти на будівельному форумі, перейшовши по посиланню під відео.
А на цьому все. З вами був Кайзер. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Відеодому і головне, не забувайте ділитись цим відео в соціальних мережах. Також не забувайте писати в коментарях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше, і ми обов'язково їх оглянемо. До зустрічі!